Як ви думаєте, що найбільш ефективно допомагає людині подолати стрес і запобігає виникненню психотравм в майбутньому? Як виявилося, після пережитої гострої стресової події це ніяк не медикаментозне лікування і навіть не методи психотерапії. Найбільш ефективним згідно досліджень виявилося наявність людини джерела соціальної підтримки одразу після пережитої події. Тобто вчасно надана перша психологічна допомога слугує найбільшою профілактикою різноманітних симптомів та психічних розладів, які можуть відбутися з людиною внаслідок пережитого стресу. Тому сьогодні говоримо з вами про те, як стати трішечки кризовим психологом для себе і для своїх близьких. Вітаю у психологічній студії «Сенс». Мене звати Мар'яна Франко, я психологиня та травматерапевтка. Тож, можливо, у вас виникнуть питання, як я можу бути кризовим психологом, якщо у мене нема психологічної освіти. Позитив є в тому, що першу психологічну допомогу може надавати будь-хто, хто є підготований і розуміє, що таке є гострі стресові реакції, які вони бувають, що можна і чого не можна робити, коли людина знаходиться в гострій стресовій реакції. Тож пропоную почати навчатися вже сьогодні. Перш за все, я би почала з цілі кризового інтервента, яким може бути будь-хто з вас. Ціль кризового інтервента в будь-якому разі допомогти людині пережити негативну ситуацію в позитивний спосіб. Тобто ми ніколи не говоримо, що те, що трапилося з людиною, є позитивне. Якщо вона була на грані виживання, це негативна подія. Але те, що вона вижила, це позитивний спосіб. І так часто буває, що, наприклад, військові бійці повертаються з передової, і вони з війни виїхали, а війна з їхньої психіки не виїхала. І наша задача – допомогти їм зрозуміти, допомогти зрозуміти їхньому психічному, що зараз вони є в безпеці, що вони впорались, що вони захищали, що вони допомогли, але зараз вони вже тут і тепер знаходяться в безпеці, бо психіка може знаходитися так само в такому стані, начебто ти просипаєшся і наче ти на розтяжці. І на якийсь час людині дуже важко зорієнтуватись, де вона, що вона, і вона навіть може починати думати, що вона з'їжджає з глузду. Так от, тут я би зупинилася на трьох задачах кризового інтервента. Яким чином допомогти в такому випадку? Пам'ятати про ці три задачі. Ми маємо людину нормалізувати, тобто сказати, що ось те, що з тобою відбувається, оскільки це трапилося після події і внаслідок події, і нещодавно, Це в тебе нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Якщо би ти жив, наприклад, в мирному житті, і в тебе нічого подібного в житті би не відбувалося, і в тебе би не було загрози стати на розтяжку, це би було дивно. Але оскільки ти пережив ненормальну подію, де є вибухи, де може накрити в будь-який момент і де є розтяжки, то кошмари і такі твої реакції – це є нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Ми ще будемо з вами говорити, що будь-які реакції, істерика, і тремор, і ступор – це теж можуть бути абсолютно нормальними реакціями. Наступне, крім нормалізації, у нас є стабілізація, тобто ми повинні людину включити в тут і тепер. І, наприклад, якщо це боєць, який приїхав з фронту, то його задача і його стабілізація полягає в тому, що він звертає увагу на те, що його зв'язує з цим реальним стабільним життям. Наприклад, це як ніжки в столика, так, які я привожу як приклад. Тобто те, що зараз в нас є збережене, те, з чим все в порядку, ми і включаємо. Тобто, якщо, наприклад, в людини здорове і ціле тіло, ми включаємо в те, що в неї здорове і ціле тіло, яке треба, наприклад, обстежити. Якщо поруч знаходяться діти, і це зв'язує з стабільним нормальним життям, ми включаємо дітей. У мене був випадок, коли я була волонтером на залізнодорожному нашому вокзалі львівському, і там транзиту було багато людей, в них були різні історії, якщо треба було стабілізувати, включивши в дітей, бо стабілізували, включивши в дітей, якщо треба було стабілізувати, надавши інформацію, спрямувати, наприклад, на поїзд на Польщу, ми це робили. І якось там була бабуся, в якої не було нічого, крім собаки поруч. Я їй сказала, що подивіться, як на вас дивиться ваша собака, ваша задача довести її до тої ж Польщі. І бабуся стабілізувалась, включивши те єдине, що зв'язувало її з її життям, собаку. І вона включилась через собаку, вона почала дбати про неї і таким чином повернула собі свою порадність. І тому третя функція, яка є кризового інтервента, крім нормалізації і стабілізації, це є заземлення. Тобто заземлити в тут і тепер, включивши в ту ситуацію і в ті потреби, які є тут і тепер, це допомогти психіці і мозку, нервовій діяльності людини включитися в процес адаптації. І, власне, тут дуже важливо зауважити, що кризовий інтервент не чекає, поки людина звернеться до нього по допомогу. Кризовий інтервент приходить і запитує, чим я можу тобі допомогти? Дозволь мені тобі допомогти. Чи ти їв, чи ти пив, а чи тобі потрібна якась інформація. Коли людина включилася в те, що ні-ні, я 3 дні не пила, не їла, ще щось, ви вже включили її базові потреби, її психіка вже почала адаптовуватись. Далі ваша задача спрямувати людину туди, де її потреби можуть бути забезпечені. І тут важливо зауважити, навіть якщо на цьому етапі людина вас післала, сказавши: відстань від мене, іди в сторону за російським кораблем, ти мені не потрібен, і пішла від вас в іншу сторону, це означає також, що ви реорієнтували і заземлили людину тут і тепер, і вона розуміє, що ви їй не потрібні, а їй потрібно щось зовсім в іншій стороні від вас. І насправді в такій ситуації ви теж добре спрацювали як кризовий інтервент. Наступне, про що ми з вами будемо говорити, це які є стресові реакції при гострих стресових подіях. Зараз я їх перелічу. Це ті ситуації, де ми повторюємо рівно все те саме, тільки різними методами. Ми знову ж таки нормалізуємо, знаючи, які ситуації є нормальні при стресі, стабілізуємо, тому що ми знаємо, яким чином людину включати в те, що для неї зараз є стабільністю і що відновить функціонування її психічного, і заземляємо, тобто допомагаємо людині повернутися і переключитися на порадність у забезпеченні своїх потреб. Отже, це є три стадії, про які ми зараз з вами будемо говорити. Це є перша стадія шокова, друга стадія мобілізації і третя стадія стресова. Як бачите, при кризових інтервенціях у нас все поділяється на три. Тобто нормалізація, стабілізація і заземлення, реакції стресові – це шокова, мобілізаційна стадія і стресова стадія. І, відповідно, ми будемо застосовувати ті чи інші дії, знову ж таки, в трьох різних характеристиках. Отже, що ми робимо на шоковій стадії? Перш за все, ми мусимо ідентифікувати, що це шокова стадія. По чому це видно? Ви бачите, що людина знаходиться в певному такому ступорі, в неї пустий погляд, таке враження, що вона не чує і не контактує з зовнішнім світом. Насправді це так, тому що це є фаза так званого пасивного виживання. Щось трапилося таке, що вибило людину з оточуючого світу, і вона зараз контактує з зовнішнім світом лише через свої вегетативні функції, наприклад, серцебиття. Її погляд відсутній, її шкірні покрови зазвичай є бліді, вона знерухомлена, її тіло дещо обм'якло, і вона схожа на людину, яка би стояла на колії, по якій їде прямо на неї поїзд. Ви бачите, що щось не те, оточуючі бачать, що щось не те. Людина в цей час на поїзд не реагує. Що би ви робили в такій ситуації? Ймовірно, ви би просто забрали людину з колії. Приблизно те ж саме ми робимо, коли людина знаходиться в такій гострій шоковій реакції. Ми дбаємо про її фізичну безпеку. Вона не може бути небезпечною ні для зовнішнього світу, ні для себе, вона наче вимкнена, але оскільки вона вимкнена, зовнішній світ може бути небезпечним для неї, тому ми знаходимо безпечне місце для людини. Якщо ми можемо, ми робимо так, щоб якщо вона в вертикальному положенні, щоб вона спиралась на щось, тому що вона раптово може активуватись і, наприклад, впасти і забитися, і виконуємо таку роль, як батьки немовляти. Тобто в цей час ми виконуємо дуже таку оберігаючу функцію, пам'ятаючи, що людина в ступорі, в гострому шоці, вона схожа на немовлятку. Вона може дихати, а вона може знаходитись в тому місці, де вона є, але вона може випадково скотитися з поверхні і впасти, їй може бути холодно, а їй може бути голодно. Тому ми забезпечуємо зовнішню безпеку, даємо плед, ставимо десь поруч тепле пиття, тому що людина може вийти з цього стану спонтанно, і вона виходить через кілька секунд чи кілька хвилин, в рідкісних випадках через кілька годин, це дуже рідко буває, і дбаємо про її безпеку. Це все, що ми робимо при стадії ступору. Але, як батьки немовлята, ми постійно мусимо наглядати за нею, тому що людина може раптово перескочити в наступну стадію, це стадія мобілізації. В стадії мобілізації людина прямою протилежністю є тому, як вона знаходиться в стадії ступору або гострого шоку. Вона має активну жестикуляцію, але не керовану, вона має почервоніння шкірних покровів, вона може мати дезорієнтовану поведінку, в неї дуже напружене тіло, вона починає робити якісь хаотичні рухи, вона дезорієнтована, мислення в неї в цей час теж, як і при стадії шоку, відсутнє, але оскільки вона дуже активна, вас може обманути те, що вона начебто знає, що вона робить. Не обманюйтесь, вона не знає, що вона робить. В цей час можна говорити, що кора у неї мозку вимкнена, тобто вона не є активна, і ви мусите слугувати для неї корою мозку, так само, як, наприклад, би першачок перший раз прийшов в школу, і він дезорієнтований, він не знає, що там робити. Ви даєте короткі вказівки людині. Слухай мене, я поруч, ти в безпеці, зараз ми зробимо те і те, підемо туди і туди, слідуй за мною. Ви можете ходити з людиною по периметру, ви можете взяти її за руку і говорити їй, як дихати. Ви можете говорити, як вона має відраховувати від 100 по 7 у зворотньому порядку. Ви можете робити будь-що впевненими, короткими вказівками, які будуть допомагати людині зробити свою поведінку більш керованому напрямку, і коли вона зробить свою поведінку більш керованою, автоматично підключиться її кора, і вона поступово за хвилин 10-15 прийде до тями. Таким чином ви допомагаєте людині забезпечити свій такий соціальний статус, адже вона не буде себе почувати соромі після того, як вона повернеться до тями, розуміючи, наскільки неадекватною була її поведінка, бо в стані мобілізації людина може кричати, в неї може бути тремор, в неї може бути істерика, в неї може бути плач, а в неї може бути некоординована поведінка, вона може знімати з себе одяг, вона може опісятись, в неї може бути будь-що. Якщо в цей час ви подбаєте про її життя, здоров'я і соціальний статус, повірте, людина потім буде вам дуже вдячна і нехай вас не обманює, якщо людина, наприклад, 200-кілограмової маси або двохметрового зросту більша за вас. В цей час, якщо ви спокійним, лагідним тоном будете їй говорити, що робити, вона буде вас слухатися. І остання стадія стресова. Насправді, тут для мене погана новина для вас, бо попередні дві стадії виглядають відверто незвично і загрозливо, але з ними набагато простіше впоратися і допомогти людині, ніж коли людина знаходиться в стресі. Бо через кільканадцять хвилин, кілька годин людина виходить з шоку і з мобілізації в стадію стресу, але в цей час разом з стресом до неї повертаються її коркові функції, повертається її мислення, а разом з ним повертаються її звичні механізми захисту, і вона може відмовлятись від допомоги, вона може впадати в регрес, вона може бути вередливою, може все не підходити. І ваша задача в цей час бути такою доброзичливою мамою підлітка, розуміючи те, що людина зараз знаходиться в стані стресу, вона може говорити неприємні слова вам. І навіть якщо вона говорить неприємні слова про вас, про країну чи про інших людей, і ми не погоджуємося з тим, що говорить людина, ми завжди можемо погодитися з її емоціями і сказати: та, звичайно, зараз тебе все дратує, звичайно, тобі зараз здається, що нічого не вийде, що все погано, але я поруч, давай я тобі допоможу, давай ми разом пошукаємо якийсь вихід. І зазвичай така стадія більш загостреного стресу, вона проходить після першого сну людини. Тобто бажано заспокоїти її, допомогти їй хоча б виспатись. Знову ж таки, тут я мушу теж так сказати про те, що стресові реакції, допомога людям в стресових станах, нам зараз її необхідно вивчати, бо ми всі трішечки знаходимося в стресі, ми всі знаходимося трішечки в регресі, і наші реакції можуть бути більш реактивні, і конфліктів зараз може бути більше. Тому нам з вами потрібно навчитися більш такому приймаючому ставленню один до одного, розуміючи те, що так чи інакше ми знаходимося зараз у гострій стресовій ситуації під назвою війна. І запам'ятайте, що найбільше допомагає і найбільш запобігає подальшому виникненню психотравм наявність стабільного соціального джерела підтримки, тобто наявність людини поруч, якій не все рівно, яка готова прийти на допомогу і подати руку підтримки. Якщо ми всі з вами станемо таким джерелом підтримки один для одного, наше ментальне здоров'я і наше фізичне здоров'я точно буде збережено. Бережіть себе, дбайте про себе, дбайте про близьких і слава Україні!